Скільки свят є таких, які люди так довго чекають. Але тільки одне є початком для всіх інших свят. Хоч колись стало це, достоменно ніхто і не знає, та святкують його вже дві тисячі років підряд. Свято це дороге. Для усіх, хто Ісуса чекає, зустрічають Його не зі свічкою і з тортом в руках. Шлях далекий давно до Ісуса ніхто не долає, бо живе Він сьогодні у душах і в наших серцях. Не потрібно всім нам тихо овечок у полі кидати, не потрібно всім нам. Залишати домівки, сім'ю лише для того, щоб нам те дитятко чудове побачить, не потрібно нічого тепер дарувати йому. Все, що бачимо ми, це одному йому лиш належить. Навіть більше скажу, його словом сотворені ми. Він на землю прийшов не як цар, не порушивши межі. Він дитятком маленьким з'явився у Богім хліві. Ну, невже наш Господь для Ісуса призначив цю долю, щоб маленьке дитя народилось у Богм хліві? Так. Була Божа воля в житті для Ісуса такою, щоб до нього могли мати доступ великий і малій, чи змогли б пастухи до Ісуса прийти до готелю? Чи могли б вони всі до Ісуса дитини зайти? Народився Господь, Цар Небесний із землі усієї, щоб. Змогли всі, хто хочуть до нього так просто прийти. Я бажаю всім нам, щоб Різдво було справді у серці, не на слові лише, а щоб видно було і в ділах, щоб не тільки цей день святкували удома і у церкві. Хай він буде для всіх. Не як дата у календарях, хай торкнеться Господь своїм словом тут кожну людину, хай народиться він в нашому розумі і в наших серцях, щоб усі віддали честь і подяку для Божого Сина, бо на землю зійшов той, хто жив у святих небесах. Хай маленьке дитя. У житті нас всіх благословляє, хай роботу свою проведе у нас люблячий Бог. Та сьогодні з Різдвом я вас щиро і тепло вітаю і бажаю вам щастя і радості і перемог. Ви віддайте себе на служіння і працю Ісусу, найцінніше для нього це чиста. І щира душа, на різдво ви впустіть своє серце, дитину, Ісуса. Ви потрібні Йому. Це для нас Він прийшов помирать. Скільки свят є таких, які люди так довго чекають, але тільки одне є початком для всіх інших свят. Тож з Христовим різдвом я від серця усіх вас вітаю. За Христом йдіть вперед, і ні кроку, ні кроку назад. Дай нам, Господи, всім сутність свята цього зрозуміти, і Тебе у серця і у душі назавжди впустить. Із Христовим Різдвом всіх вас щиро я нині вітаю. Хай Месія Ісус все життя ваше благословить. Амінь.